Так, як і казав, зараз будемо дивитися, що у нас тут торохтить. Так, шестигранників у нас комплектних тільки такий є. Ось, ну, у нас є ще битки. Битки. Це нам потрібна бита 2 мм. Так, а це 1,5 є. Все. Ну, є інструмент, зараз будемо дивитись, що тут у нас так болтається. Тобто, ось так, на перший погляд, нічого. Якщо взяти, просто перевірити затяг болтів, то ці болти вони затягнуті. Тобто, наче все затягнуто. Так, нам потрібно подивитися сюди в хотенд. Що у нас там? Так, що тут соплю прибираємо. Знімаємо на цюцюрник. Нічого я не чую. Ну, тут бачите, що є шматки пластику, то потрібно його, мабуть, колись чистити з певним періодом. Так, ну ось так виглядає оригінальний, бо є не оригінальні, не знаю, як це не оригінальний. Ну, це мастило виходить у нас. Так. Далі. Ну що, бічні. Зараз бічні подивимось. Затягнуто. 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 Так, болти вентилятору затягнуто. Так, там питання оцього кріплення зараз подивимось. Кріплення нагрівача може бути. Так, як воно тут? Відкриваємо тут. Відкриваємо тут.
Так, він повинен випасти спокійно. Знятися, так? А, все, забув. Потрібно відкусити, щоб філамент дістати. Так, все, філамент ми витягнули з трубки. Да, це ось шматки, те, що залишилося там. О, все. Ну, ось це філамент. Так. Тут нічого болтатися. Далі. Ось питання якраз таки ось у цьому. Тут є три болти. Три болти. Перевіряємо. О! А ось він, наш герой. Так, одного героя ми знайшли. Ось він. Розкручений болт. Но в нас ще є за цим блоком нагрівальним, там ще з задньої частини болти, вони також можуть бути розкручені. Тому потрібно нам оцей блок зняти і бути обережно, бо потрібно, щоб там є дроти, які підходять до нагрівача, і вони повинні там бути припаяні знизу. Так, продовжуємо далі розбирання. Подивимось, що у нас там.
Ну, як бачимо, всі болти вони на герметиці, тобто, ну, можна герметика додати. Ой, герметика, фіксатора різьби. Так, притримуємо цю деталь. Обережно. Так, там є дроти. Бачите, він тримається на дротах, то там його так не зняти. Давайте, знаєте, що зробимо? Я прикручу зараз назад один цей болтик. Нас що тут цікавить? Нас цікавлять два болта, і вони ж знаходяться вже ж ось тут унизу. Тож ми можемо з цього боку залізти, відкрутивши вентилятор. Це ж буде простіше. І якщо буде в нас проблема, косяк якийсь, то, скажімо так, це буде менше зло. Так, є контакт. І тут є контакт. Так, та й цей там кріпиться. Ага. Він прикручений ще з іншої сторони. Там є ще один болтик. Зараз покажу. Тут болти ми відкрутили. Перевертаємо принтер. І далі нас цікавить оцей болтик один. Ось тут, ось він. Його потрібно відкрутити.
Опускаємо вентилятор обережно, щоб не порвати дроти. І ось у нас відкривається доступ до цих чотирьох болтів. Їх потрібно протягнути. Вони також розкручуються. Вони мені були трішки розкручені, я їх підтягнув. Запускаємо друк будь-якої моделі, неважливо. І нам потрібно дійти до стадії вібраційного тесту. Так, як бачимо, все одно у нас є цей звук. Зупиняємо друк. Тепер, що це в нас таке може бути? Ну, у нас є ось такий ролик подачі філаменту. Як бачимо, у нього є свободний люфт руху. І отой ролик теж рухається. Зараз подамо філамент. Все, тепер спробуємо перевірити знову вібраційний тест. Все, завантажили. Перевіряємо. Все, вільного руху немає. Ну, не знаю, що сказати. Що ви скажете про це? Звідкіля цей звук?